В основі концепція і всі планувальні рішення були покладено таке почуття, як кохання. У нас є чудова легенда в місті про змія, якого перемагає лицар, але він переміг того змія тільки тому, що в нього повірила його кохана. Молитвою йому дала таку силу, що всі попередні лицарі, які приходили, не змогли здолати, а йому це вдалося.
Мужній воїн переміг змія, і коли той конав, то сильно бив хвостом по землі і вирив ним глибокий рів. З річки Луги прийшла у той рів вода, та й так залишилася у ньому. І назвали люди цей рів річкою Риловицею.
Кожен народжується на цей світ з таким почуттям, як любов, але не кожному, напевно, що дано відкрити таке в собі почуття, як кохання. І цей парк запроектований для тих, хто вміє кохати. Ми можемо побачити велику центральну перголу. Вона була запроектована для того, щоб молодята могли провести в даному парку весільну церемонію. Він як кульмінаційний тут об'єкт стоїть, домінуючий в даному парку. Він об'єднує дві доріжки, які переходять в коло.